Хей гоп. Чи як я обично кажу, буя. І не зловили нічого, не дай Бог зглазив. У нас два сорта мікромікс п'яну кукурузу зробив і сподмікс під тигровим горіхом із конопляними семочками. І кукуруза, естественно. І ми це все залили ЦСЛ бумовським. Варіво вийшло знатне і задіпувалось. На його основі оп, і замішаємо. А, тут іще й горох. Це вообще хорошо. Гаряченького подлей. Оп. І трошки нашої. Для затравки на амура. <laughs> На сазана. Шучу. Просто я жлоб, все время економлю. Та подавись ти, Владик. Вот так от. Так, чесниковий клей це хорошо. Але прикормочка буде плотва, бум, мікс серія. І клея трошки добавимо оригінал, якщо не буде клеїться, бо смесі ми насипали добротно. Дві штучки завеземо під ту сторону. І дві закинемо за цей кущ комиша, щоб так хорошенько короп за нього зачепився. І там і остався. І це буде шикарна історія. <laughs> Чи не так? Ой, ми на Федоро-Сулічино, як ви могли помітити. Ні душі. Нижній ставок, кажуть, закритий. Я не зрозумів чого, але так кажуть. Мені це не подобається, але мені дофіга чого не подобається.
Ладненько, ссылочки на прикормочку, клей, мікси наші любимі в Кривому Рогу нас підсадили на них в описі під відео. Дистанція завозу десь під 70-80 метрів, якщо брати в бік. Розберемося, понеслась. Ну от і все, завезено і GPS-ом закліпсовано. Фронт від Кривого Рога відідвинутий, значить GPS-сигнал буде працювати добре. Не вистачає нам ще в комиші врізатись. Лодку я не брав, але взяв матрас, який нам сильно не допоможе, але краще, ніж з маскою на голові, яку я теж, здається, не взяв. На ту сторону гребти отцепляться. Завіз там коло мостика прямо під корягу недалеко. Я не самоубійця, щоб прямо під неї ложить. Риба найде. Прикормлено все-таки. Вода в цьому году, бачу, трошки височенька. Це, мабуть, добре. Але хотілося б побільше, як то кажуть. Стартануло так, що я в шокі. Оп! Що ж ти, Владік, здав назад? Не замотав фрикціон. Так делають тільки погані сазанчики. Шкодливі. Бумбонув. Тигровий горішок все-таки працює. Значить. І точку ми запам'ятали, я сподіваюсь на це. Я вже це не пам'ятаю, але, здається, номер 3. О, підходь, пупсик мордастий. Щось ти з минулого року зовсім і не підріс. Ще й мордяку розкромсали йому. Бідолага. Все фігня, сазанчик. Давай по новой. Ну, старт положено. Спрацював горох резиновий. Чи то кукуруза. Оп, треба перезавозити. Міласи не додавав, але при цьому каша з пружини даже не вимилась. Оп, що не може не радувати. Держиться нормально. Тигровим горіхом прикормлював, як пам'ятаєте, маринованим.
Легенько придавить і в бункер. Я думаю, прикормки в цей раз добавлять не будемо. Поїде налегке. Саме страшне в нашому ділі перекормить. Пішов, родимий. Вгадав, це була третя точка. Телефон розривається. Нельзя випускати ролик, що я на рибалці. Всі по 10 раз дзвонять переспросить, чи я точно на рибалці. Названюйте, вообще вирублю сеть. І нічого ніхто і не узнає. А, взяв прямо з-під куста виходить. Чітко розвернувся. Буквально метр от комиша. Порядок. Не вспів перезавести, я не поняв, що це було. По-моєму, це вторий. Оп! Йо-майо! Я вспів тільки рогалик надкусить. Може, він успів вернуться, по шуріку збігать. Тузиків прикормив. Знав, що треба ложити під самий комиш, і ще й запримітив отой кущ рогачик комиша припливший. Думаю, там він буде тусуватися. Ховатися від сонечка. Взагалі можна було б стати десь лівіше і завозить під дерева. Тоже варіант. Так що лідер рядом. Ну, це уже зеркало. <laughs> І отчепився. Хотів як акуратно, а получилось як завжди, отчепився. Прогріть мотор. Ти скажи, як на бумовську кашу поперло, ні на яку не бере, хоча вже стоїть 2 часа. А бум-бумчик от бум-бумує. Кашла вийшла суховаста. Із-за цього вона, коли в воду попадає, починає пилить, розтворятися. І може це спрацьовує. Ну що, оп, раз, два, три. І вновь ми відправляємо наш конвой в хащі за сазаном. Тут і амурчик проскакує. Про це треба пам'ятати. Руслан, по-моєму, кіла на 4 доставав. Що дуже, я вважаю, круто.
О, хитрий кораблик правильно розворачується. Я все жду, коли він влетить в якусь дупу. І мені доведеться за ним гребти на матрасі. Я що, матрас зря брав? Лесочку проскочив, хоча вона поверху. Порядок. Так, кашу вітром не здує, у нас ще пластилінчик є. Ну, грішно пользуватися чим-то другим, коли вибрав шикарний прикорм. Спод мікс оригінальний, засипав туди бумовський тигровий горіх і бумовський ЦСЛ остатки залив, перемішав. Здається, ще конопля була. Ну, то не точно і не дуже важливо. І ти скажи, один за одним. Ну, зможеш повторити? Давай, я чекаю. Ну що, пройшло 2 часа. Нас терзають смутные сомнения, що називається. Ну, то таке, то нічого. Не міг же він зразу клювати, як тільки я приїду. Цей товстолобик. Резинку на вечір, мабуть, затягнемо або через пару годин. Мені цей вітер не подобається, здувати буде мене на тому матрасі, що капець. Запливу тут, а випливу десь там. <laughs> І не факт, що з матрасом. Та й таке. Чекаємо. Два таких старта мощних. Надіюсь, він не в комишах. Бо було таке впечатлення, що там. Третій пошов. Не пройшло і 3 часа, всього два. Ну, хоч що то, по сусідству вообще риби не видно, як наче її немає. Но ми знаємо, що вона єсть. Іди сюди. Гавнюк такий. Ех, і отчепився нормально. <laughs> І отчепився гад. Коробчук. На півкіло, навірно, був. Укрупняємося.
Оп. Іди к папочці. Прошла модель трошки глючила по GPS. Ну, тепер як глюки повиключали, усе чудово. Дьорганула якась падлюка і бросила. Тільки цього не хватало. Ми на холості покльовки не підписувалися. Лєва ні тичка не заробила, хоча вигружалась і закармлювалася гарно. Можливо, вигрузив десь в корчі, в комиші, на кущ чи в гамулу. Ну, факт остається фактом, надо перезавозить леву, ложить на праву. От так от. Начав, пішов в глибину. Це щось новеньке. Ать, тигидик. Ай, не-не. А я тільки думав, треба перезакинуть, бо так давно вже не клювало. Вже діло скоро к вечору піде, а воно мовчить. А воно сіло. Значить, зараз буде смисл перезакинуть. І не тільки цю, і сусідську теж, яка мовчить падлюка весь день. Кого ми в цей раз бомбанули? О, на дно даве. Блін, мелкі, а такі шустрі. Сазанчики. Блін, чуваки, ми ж бачилися год назад. Ми вас кормили, кормили. Кормили, кормили. А ви які були, такі й осталися. Блін, каша 2 часа отстояла, зря я клея насипав. Плюс іще короп протягнув 70 метрів. А вона наполовину в кормушці. Таки точно в куширь закинув. Ну нічого, ми перезавеземо, перезакліпсуємось. Витягнув он куширі. Ех, переставим кормаки. Даже каші не повезу туди. А це що в кормушці є? Цього навіть більше, ніж досить. Раніше без кораблика туди закидав, і каші було раз в 5 менше. Так, чисто на донышки.
По губам коропу пройтись і ловилася. Тут завозимо добре. Головне, як то кажуть, не перекормити. Якось так. Що ж, я думаю, на сьогодні досить з вас, коробчуків. По губам поводили некрупним сазанчиком і хвата. По очах помуляло. Якось воно та й буде. Ми у Федоро Шулічино. Товстолоб не клює, не росте кокос. Ми ловили на нашу улюблену прикормочку бум. Мікромікс на наступний випуск піде, а сподмікс відпрацював. Ну і ще бумовський тигровий горіх сюди висипали. І горох тут, і мікс вийшов що треба. Ловить краще за інші випуски. Тягаємо і ЦСЛ бумовський пофарбував, як бачите, все. Того працює. Осталось у нас трошки клея, кукурузні палички сам доїв. Прикормка була плотва і ще знайшов у себе класик, оригінал, типу. Стандарт. Пластилінчик гріється на сонечку на наступний раз. Ну а поки ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Їдемо додому, переживаємо за котиків, як вони там декілька днів без підкормки, сазанчики наші. Понеслась.